Всім привіт, мене звати Володимир. Ми будуємо системи продажів в інтернеті, маємо двісті проєктів в портфоліо. Я зараз розкажу про наших типових клієнтів. Якщо ви там когось е, побачите схожого на себе, значить, вам до нас. Тож ми працюємо зазвичай з ай ті-послугами і сервісами, ми працюємо з B два B послугами професійними, ми працюємо з виробниками товарів, які мають свою або хочуть свою мати дистрибуцію. А, зазвичай проблема така, що в ай ті-послугах це упаковка не працює. Тобто зробив якийсь ай ті-аутсорсинг послугу, е, запакував якось по-своєму і просуваєш. Але упаковка ця не працює, тому що ти вкладаєш, вкладаєш, а з трафіку так продажів як не було, так і немає. Тобто як зумів не замовляють, так і не замовляють. В B два B послугах дуже схожа проблема, але там проблема більше в продуктології. B два B професійні послуги потрібні е, в тому випадку, коли ви показали, ось так зі мною працювати, ось це я можу вирішити, отак я можу закривати твої проблеми, і отак я буду тебе, е, не знаю, обслуговувати, так? Е, тобто тут проблема продуктології. Треба логічну продуктологію придумати, і все буде класно. З виробниками товарів е, найчастіше, з чим до нас приходять, що це повна або часткова, треба сказати, максимальна залежність від е, дистриб'юторів. Тобто вони виробляють щось там, меблі, одяг, серійне виробництво. Вони виробляють щось, дистриб'ютор приходить і починає віджимати то по цінам, то по маржинальності, то ще по чомусь, то по умовам логістики. І потрібна багатоканальна система для продажів. І в тому випадку, в такому випадку можна буде продавати не тільки через дистриб'юторів, можна самому продавати. І зараз вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, ну станом поки записується це відео, і можна продавати самому, навіть не маючи там дванадцять тисяч людей в штаті. Не, не обов'язково будувати торговий дім, можна і в штаті всередині, і в аутсорс віддати, там в штат всередині зробити там на три, на чотири людини відділ продажів максимум, або повністю віддати в аутсорс. До нас чого приходять? Приходять, тому що просять продавати більше і в Україні всередині, і на англомовні ринки теж хочуть виходити. Ну і, власне, це наш профіль – будувати такі системи продажів в інтернеті. Зараз я розкажу по прикладам, на якому ви етапі, і якщо ви побачите там свій етап, ви послухаєте кейс і він вам близький, будь ласка, давайте зв'яжемось, поговоримо. Е, якщо ви тільки починаєте, то ось вам приклад. Наша клієнтка Ксенія в дві тисячі двадцять першому році, здається, мріяла про власний дитячий садочок. Ми написали бізнес-план для неї, зробили класний pitch deck, зробили фінансову модель, зробили маркетингову стратегію, показали канали просування і канали продажів, як вони будуть відбуватися, які будуть фішки в цій ніші. І тільки з-за того, що pitch deck був класний, фінмодель реалістична і було зрозуміло, хто це буде виконувати все, да? Ну, тому що все, що стосується маркетингу і продажів, ми можемо на собі закривати. І за того, що це була надійна, реалістична, логічна модель, отримані були інвестиції. Зараз ми досі працюємо, працюємо вже по іншим проектам, не тільки по цьому.
Але працюємо, щось, пишаємось такими проектами. Другий етап, коли ви вже не на новому бізнес-проекті, да, тобто ви, ви не тільки вже на етапі ідеї, ви вже будуєте систему продажів, вам треба упаковка, вам треба автоматизація. Так от, ось вам приклад з дві тисячі двадцять другого року. Ми розбудували систему продажів. Це був майже експеримент для дизайну інтер'єрів. Це була дорога послуга, тобто це high ticket, те, що називають американці. Зробили всі веб-воронки, сайт, зробили так, щоб Google побачив і Google щоб сподобалось. Зробили тестовий просто запуск, як працює вся система, тому що там було декілька екосистема веб-воронок. І просто за чотири дні ми отримали двадцять заявок і одного реального клієнта. І це був тільки тест, ми ще навіть не просували, ми просто зробили упаковку і зробили автоматизацію, ну, digital упаковку. Тобто сайти, контент, як воно буде виглядати, що після чого буде відбуватися і так далі. Третій приклад, коли ви вже упакувалися і ви зараз на етапі, де, де потрібно вже просуватися активно. Да? Якщо ви готові до цього, то от вам ще одна історія. Артем в дві тисячі двадцять третьому році для його послуг B два B е, з доставки палива прийшов до нас і каже: окей, мені треба виходити, просуватися зі своїм продуктом. Окей, зараз ми маємо е, буквально за тридцять, тридцять-шістдесят днів ми зробили так, щоб мати п'ять заявок щодня. З кожної, з кожних п'яти заявок одна – це клієнт, і кожен клієнт приносить, ну, приблизно півмільйона, трошки більше, е, гривень продажів. Тобто це дуже класний результат. Зараз ми працюємо вже по-іншому, зараз ми вже працюємо як партнери, тобто ми зайшли туди як digital-партнери і працюємо за заявки. Тобто він нам не платить за те, що ми просто займаємося його просуванням. Він платить конкретно за кваліфікованих лідів. Тобто за тих людей, які бачили ціну, хочуть працювати і хочуть з кимось поговорити, щоб завершити зді-, е, угоду. Е, може, ви на цьому етапі. Четвертий етап, коли ви вже класно продаєте, у вас класно оброблюються ліди, у вас класні продажі, але ж треба тепер систематизуватися і підійти до масштабування. Е, я вам отакий приклад. Для Андрія ми робили ребрендинг спеціально під англомовні ринки. Е, він продавався тільки в Україні, трошки в Європі. Е, ми допомогли і з фінансовою моделлю, і з маркетинговою стратегією, і навіть зробили маленький ребрендинг спеціально під англомовні ринки. І як результат ми отримали інвестиції, на які ми розраховували, бренд отримав інвестиції, на які він розраховував, і, власне, маємо впевненість в результатах. Зараз працюємо по іншим ай ті-проектам цього ж самого замовника Андрія. Йдемо далі. Буває так, що вже всі ці етапи пройшли, і ви зараз на етапі, коли у вас активне масштабування, нові ринки, нові продукти і так далі. Я вам розкажу приклад для Тетяни, який ми робили. Для Тетяни Це був не дуже системний бізнес, тобто четвертий етап вона трошки перескочила, і треба було вийти на європейський ринок з юридичними послугами. Так? Е, найбільша була проблема в тому, що в Україні просувати юридичні послуги – це одна історія. Якщо перерахувати, наскільки мені коштує отримати нового одного клієнта, враховуючи рекламу, роботу і так далі, це п'ять тисяч гривень на одного клієнта треба витратити для того, щоб отримати на юридичні послуги. Ну, приблизна ціна, да? На той момент точно така була. А, а в Європі, на той ринок, на який ми хотіли, на англомовний ринок, да? Це коштує приблизно дві тисячі євро плюс. І це трошки, ну, інша, інша історія, інші бюджети. Значить, треба не на тяп-ляп, да, а дуже системно підходити до кожного етапу воронки. Скільки людей клікне, чому не клікне, скільки людей заповнить заявку, чому не заповнить заявку і так далі. Скільки дійде до Zoom, скільки буде в Zoom, скільки заплатить, скільки почне передоплату давати, скільки залишить відгук і так далі. На кожному етапі, на кожному абзаці, навіть на сайті або в імейл-маркетингу завжди треба було працювати дуже-дуже ретельно. Тут кайф в тому, що ми зробили не п'ять тисяч гривень і не дві тисячі євро, ми зробили вартість залучення клієнта менше одного євро. Так, така система дуже потребувала інвестицій на старті, тому що система була, ну, як ви розумієте, треба було по-іншому підійти, не так, як всі, не так, як всі платять дві тисячі євро за клієнта. Треба було геть по-іншому підійти. І система потребувала інвестицій, тому що дуже багато всього треба було зробити, автоматизувати, написати і так далі, задизайнити. Але результат класний. Зараз клієнт вже працює сама, вона далі працює самостійно, але фішка в тому, що в нас вийшло вартість залучення клієнта один євро. Ну, трошки менше навіть. Але, звісно, це виключення, це не завжди так буває, але ось такі, чому не похвалитися вам таким кейсом. Окей, ідемо далі. Як це працює зазвичай? Перше, це онлайн-зустріч, ми наживо зустрічаємо, знайомимось. Це може бути одразу перший живий аудит, зазвичай це я в Zoom з вами, я дивлюсь на ваш сайт, одразу кажу про ваших конкурентів, те, що я побачив, одразу кажу, може я щось помітив, що можна тут і зараз зробити для того, щоб вже покращити. До прикладу, зараз ваш сайт при бюджеті в двадцять тисяч, там, не знаю, гривень, євро і так далі, має сто заявок. Іноді буває так, ну не іноді, в дев'яносто відсотків випадків буває так, що я вже можу одразу побачити просто із-за досвіду, із-за того, що є така штука, як математика і статистика, без образ, без нічого. Я просто бачу одразу, дивись, отут поставиш кому, я зараз умовно, або зміниш цю фотку на ось таку фотку, або таку фразу на таку фразу, я тобі гарантую, що в тебе буде там не сто заявок на місяць, а сто двадцять заявок на місяць, і це мінімум. Окей? Просто із-за того, що є статистика. Ми працюємо з дві тисячі дев'ятого року, маємо двісті проєктів в портфоліо, де двісті проєктів не для того, щоб в когось там хтось лайки поставив, а двісті проєктів там, де нам платили за продажі, за рентабельність, за чистий прибуток власника. Тобто ми трошки розуміємо, про що ми говоримо, і welcome. Друге, після того, як ми зустрілися, це безкоштовна зустріч в Zoom або в Google Meet, Ми по-любому почнемо працювати або через карту можливостей, або через стартап-модель. Чим вони відрізняються? Подивитись, в Zoom я вам розкажу, якщо треба. Але якщо коротко, карта можливостей – це що б ми робили на вашому місці, а в стартап-моделі ще є фінмодель. Тому що стартап-модель іноді використовують як бізнес-план для того, щоб залучати інвестиції. Саме стартап-модель – це наша дуже класна така фішка, яка має класну статистику. дев'яносто дев'ять відсотків наших стартап-моделей отримують інвестиції, на які розраховують. Ми шаримо саме в стартап-моделювання просто із того, що в нас дуже реалістичні і логічні плани. Да? Плюс не написано просто там продажі, а воронка, яка веде до цих продажів, або канали просування, і яка в них воронка, як вони ведуть до цих продажів. І так само і витрати. Ми не пишемо пальцем в небо витрати, ми знаємо ці витрати, ми знаємо витрати на просування, знаємо витрати на продаж. Ми від вас таки беремо витрати, наприклад, на виробництво, да, або собівартість, або податкова система яка у вас. Далі. Після того, як ми пройшли другий етап, ми йдемо до третього етапу. Там вже просування, упаковка. Починається, звісно, з упаковки і просування на дев'яносто днів. Упаковка у нас може від чотирьох днів до місяця, упаковка повністю вся зроблена, і далі дев'яносто днів ми просуваємось. Для чого ми просуваємось саме дев'яносто днів? Тому що ми дуже в інтенсивному такому м, русі, ми е, змінюємо постійно, ми робимо conversion rate optimization, є такий термін. Тобто ми оптимізуємо, як зробити так, щоб продажів було ще більше, ще більше, ще більше, або кліків, заявок ще більше, ще більше, ще більше. Це щоденна робота. Ми не робимо так, як на тяп-ляп роблять деякі агенції, коли вони раз на місяць роблять А Б-тестування. Ні, в нас А Б-тестування може відбуватися там раз на три дні, раз на два дні. Іноді кожен день ми передивлюємо, що змінюємо і на сайті, і в тому числі по тепловим картам дивимося, і по кліпмепам, і так далі. Ну і після того, як дев'яносто днів цих пройшло, далі ми вже дивимося на результати загальні, як була в нас динаміка, як ми росли чи не росли, до чого ми дійшли, тобто який вже стабільний результат. В ідеалі класний результат – це коли ви знаєте точно, що я поклав сто доларів, я маю двох клієнтів. І для вас ця математика нормальна і логічна і регулярна тепер стала. От коли ми доходимо до таких результатів, не обов'язково сто доларів, це просто пальцем в небо, але щоб ви знали, що мій клієнт коштує стільки, або на тисячу доларів я маю стільки-то клієнтів. Коли ми дійшли до такого стабільного результату, ми більш-менш можемо там плюс-мінус п'ять відсотків вгадувати, плюс-мінус десять відсотків. Клас. Ось тоді ми вже можемо переходити, окей, а куди ми хочемо масштабуватися? Ми хочемо масштабуватися в продукт, тобто іншу продуктологію робити. Або ми хочемо на інші ринки зайти, або ми хочемо продати бізнес, або ми хочемо залучити інвестора нового для нового проєкту. І в цей момент ми, до речі, да, гарна новина, ми можемо перейти на партнерські продажі. Що таке партнерські продажі? Тепер ви не платите ні за яку нашу роботу, ви платите виключно за результат у вигляді. Якщо це бі ту бі, то це кваліфіковані заявки. Якщо це e-commerce, тобто інтернет-магазин, то прямо за продажі ви платите.
Е, Це дуже прикольна така партнерська історія. Ну, приблизно ось так це все працює. Які інструменти, які ми використовуємо? Перше, це, звісно, веб-воронки, сайти, все, що стосується вебу. Друге, це інтернет-реклама. Звісно, ми трошки шаримо в українському сегменті, трошки шаримо в англомовному, звісно, більше в українському сегменті, як просувати B два B послуги, I T послуги і е, виробництво. Так? Е, Третє, ми використовуємо S E O і контент-маркетинг. Ми самі пишемо статті, самі їх заверстаємо, самі дизайн робимо, самі картинки, тому що є теж статистика, є, є прикольний досвід, який показує, які е, контенти працюють, які не працюють, да, який текст працює, який не працює. До прикладу, є дизайн, який клікабельний, а є дизайн, який award-winning. Да? Тобто е, дизайн клікабельний — це хочеться залишити заявку, все зрозуміло, все логічно. А дизайн award-winning — це коли все дуже красиво, хочеться нажати лайк. Да? Звісно, нам хочеться перший варіант. Нам не хочеться лайки, нам хочеться, щоб у нас щось продавалось. Е, четвертий інструмент, який ми використовуємо, це е, інтернет-маркетинг. Це може бути навіть холодна розсилка. В нас дуже прикольні там результати. сорок відсотків open rate, це дуже прикольно. Е, Що ще можна сказати? Е, В нас дуже класний інструмент. Е, П'ятий — це нетворкінг. Ми маємо дуже великий нетворкінг по власним проєктам, власним клієнтам, з якими ми вже працювали. І іноді буває так, що до нас ви приходите і кажете: "Мені треба продавати, а в мене є готовий клієнт, тому що ми з ним працювали, і йому таке, як ви робите, вже потрібно". І це дуже, дуже класно працює саме як нетворкінг. А, і ще є така штука, як follow-up. Буває так, що ви зробили класний трафік, класний сайт, ви отримали заявки, але ви забуваєте з ними працювати. Тобто ви працюєте тільки з тими, хто працює там, е, хто залишив заявку, умовно, ось мій телефон, ось я хочу ось таке синеньке, я хочу ось такого розміру, мені треба двадцять штук. А є ще люди, які ще не знають, то треба з ними працювати follow-up ом, тобто з ними якось комунікувати. Ну що, ви вирішили, ви щось дивилися, може, вам щось сподобалось, хочете, я вам ще покажу таку штуку, можливо, вам таке зайде. Да? Це називається follow-up, тобто ем, постійна комунікація з клієнтом. Тут ми теж трошки вміємо. Ось вам один приклад. За двадцять п'ять днів маємо чотири листи, які ми відправляємо, да? І за двадцять п'ять днів всього відписалося від нас скільки? Менше п'яти відсотків виходить, так? Тобто зі ста людей менше п'яти сказали: "Я не хочу читати ваші там follow-up листи, да, в емейлі, наприклад". Так всі відкривають класно, щось клікають там. Це дуже прикольно. Ем, ну і автоматизація. Такі інструменти, як автоматизація, іноді буває, follow-up треба робити через Telegram-бота, або е, треба ще автоматизацію зробити для нашого, для нашої сервісної функції. Наприклад, у вас щось вироблі, е, виробництво якесь є, ви виробляєте меблі або який продукт якийсь виробляєте. Що відбувається, коли вам приходить там заявка якась? Може, треба сповістити в Telegram когось, в Instagram когось, клієнту вже відповісти його ж мовою без залучення людей.
Відправити заявку в бухгалтерію, відправити заявку в логістику, щоб хтось виїжджав, акти підписати, акти відправити, і все це без людей. І людина включається тільки коли не прописаний якісь проблема, якої ніколи в житті в компанії не було. От тоді людина включається. А так, все, що відбувається стандартно, більш-менш, все можна автоматизувати. Раніше можна було ще сказати: ой, яка ж там автоматизація, тут треба дуже індивідуально з кожним розмовляти. Так, це можна було раніше так зробити, але ж зараз ви можете показати: дивись, ось мої типові повідомлення, які я пишу. Я пишу в такому стилі. Ось ось так я відповідаю. Я відповідаю на ви, або я відповідаю на ти. Я відповідаю саркастично, я відповідаю дуже професійною мовою. Як ви відповідаєте? Все це можна автоматизувати. Ну і, власне, все. Заходьте до нас на сайт, це наша команда. Мене звати Володимир Піменов, буду радий вас бачити в Zoom. Залишайте заявку і зустрінемось, поговоримо про ваш проєкт. І, можливо, одразу вам дам те, що робити можна вчора. Або ми домовимось про вже більш серйозні якісь проєкти. На зв'язку.